Вітаю вас на каналі «Голос в голові» аудіокниги українською мовою. Безмежно дякую всім, хто підтримує мій канал. Ви робите важливу справу не лише для розвитку мого каналу, а й для українського Ютубу. Щоб не пропускати нових розділів улюбленої книги, підписуйтесь на канал. Для вас читає Точенюк Ольга. Глава шоста. Ув'язнення та ультиматум. Марійка вже майже дісталася до хати коваля, як з сільського провулку вийшло щось схоже на людину. Жінка зупинилася й одразу зрозуміла, що перед нею не людина, а щось інше. Істота була земельного кольору, її очі були заплющені, а голова неприродно схилена набік. Але найстрашнішим було те, що почвара швидко наближалася до Марійки. Перехрестившись, жінка подалася назад, а затим повернулася і щодуху побігла світ за очі навпростець. Оговталася вона вже за селом, неподалік од напіврозваленої мисливської сторожки. Навіщо я вибігла з села, де можна було звернутися за поміччю до людей, подумала вона. Раптом неподалік знов з'явилася та страшна почвара, однак тепер вії у неї були підняті, а замість очей зіяли темні провалля. Марійка сахнулася, кинулася до сторожки та зачинилася зсередини. Вона вся тремтіла, відчуваючи, що почвара десь поруч і, мабуть, може просякти крізь стіну чи навіть через будь-яку шпарину. На відміну від своєї попередньої ролі, Харон з'явився біля хати коваля у своєму улюбленому образі вельможного пана в чорному циліндрі. Ліда якраз вийшла на обійстя годувати смугастих поросят, яких односельці подарували ковалю Тарасу, прознавши, що у нього відтепер є справжні помічники. Здоровенька була, Лідо. Від несподіваної появи чорта Ліда випустила з рук полумисок з картопляними очистками, і він гулко стукнувся об землю. Як ся маєш, моя справна вихованко?
Згинь, нечиста сило! Сміливо зиркнула Ліда на Харона, насупила брови та перехрестилася. Замовкни, невдячне дівчисько, бо враз впізнаєш всю владу і силу тієї нечистої сили. Та не тільки ти, а й любий твоєму серцю послушник, а також вся сім'я ковалів. Та й навіщо дріб'язкувати, всі чудинці? Кажи, чого тобі треба, нехресте. Я знав, що ми порозуміємося, дурненька. Тож потребую, щоб ви обидва до кінця тижня забралися геть з чудинців. В інакшому випадку будете знищені разом з усіма мешканцями. Краще загинути з простими людьми в правді, ніж втекти, як це вже було колись. Твій вибір, дурненька. Але мученицею ти не станеш, бо маєш повну пазуху гріхів. Харон вдоволено зареготав та безтурботно засвистів. Ой, джигуне, джигуне, який ти ледащо. Ведуть тебе до пана, сам не знаєш нащо. Рядки з української народної пісні. На цьому він розчинився у повітрі та за хвилину знов матеріалізувався. Забувся попередити тебе про головне, дурненька. Якщо не будеш слухняною та спробуєш нам з Реєм протидіяти, то враз не тільки себе, ще й сестру свою загубиш, єдину рідну кровинку. Харон остаточно зник, а Ліда почала метушитися. Вона вже й сама відчувала, що Марійка знаходиться не вдома, в Розважичах, а десь поруч, і що з нею щось негаразд. Ліда розшукала Андрія та розповіла йому про свою моторошну зустріч з Хароном. Вони порадилися і дійшли висновку. Якби Марійка була в чудинцях, вона вже давно б до них завітала. Ймовірно, чорти полонили її і тримають. Мабуть, в напіврозваленій мисливській сторожці, де ж інше. Тож, не гаючи часу, обоє кинули всі свої справи та помчали на край села. Так, так, схоже, що всі наші фігуранти збираються до однієї купи, радісно сповістив Харон, потираючи руки. Тож, Рею, не барися, влаштуй званим гостям гідний прийом. Та це ми вмить. Це для нас суща дрібниця, поквапливо відповів Рей та розчинився у повітрі.
Глава сьома. А що то воно таке, кохання? Софія сиділа на рваному квітчастому тапчані поруч з Василем, а її голова покоїлася на його широких грудях. Василь гладив її волосся, цілував смагляве чоло та не міг позбавитися передчуття, що має справу з норовистою самицею, яка ось-ось може оскаженіти та накинутися на нього, як тільки він припинить її лестити й пестити. Василю, щось мене зсередини розпирає, навіть ускладнює дихання. Ти ж розумний, поясни, що там так дрібно калатає у мене в грудях? То серце виспівує мелодію кохання. А що то воно таке, кохання? Це неймовірна сила любові людей одне до одного. Вона існує на землі поміж батьками та дітьми, братом і сестрою, та особливо могутня вона між жінкою та чоловіком. Софія пригорнулася щільніше до Василя, але раптом напружилася і настовбурчилася. Її очі стали колючі й холодні. Бідолашні душі людські, в них присутня і темрява, і світло. Але моя темрява набагато сильніша, спало їй на думку. Тож вона відскочила од Василя, як од вогню, та зі скриготом зубів розчинилася у повітрі. Василю нічого іншого не залишалося, як знов опуститися на коліна та продовжити читати молитви. Невдовзі, за запрошенням Харона, Софія з'явилася до помешкання чортів. «Щось ти невиправдано довго десь пораєшся, панянко», – звернувся Харон до дівчини, втім вигляд у нього був по-чортяче задоволений. Так ти ризикуєш пропустити геть всю нашу величну виставу, яка просто приречена на аншлаг. Ще встигаю якраз. Байдуже відмахнулася Софія. За хвилину іншу наш приятель Рей мусить сповістити нам про усунення всіх зайвих героїв майбутнього драматичного дійства, і тоді можна буде починати.
Тим часом Андрій і Ліда підійшли до напіврозваленої мисливської сторожки. Вони намагалися відкрити двері, смикали за клямку, але ті були замкнені зсередини. Марійко, ти там? Це я, Ліда. Не віриш, що це я? Тоді нагадаю тобі подробиці нашого життя. Тебе врятував від самогубства ладний пан, а мене викрали трикляті чорти ще немовлям. Ось, подивись у вікно, я перехрещуся. Двері у відповідь зі скрипом прочинилися. Ліда хотіла зайти першою, але Андрій притримав її за руку та пішов уперед. У сторожці було дуже темно, хоча віконця й не були завішані фіранками. Андрій навпомацки зробив крок та покликав. Марійко, ти де? Відповіді не було. Андрій, він же Макар, син коваля, ще трохи просунувся у вогкий і затхлий півморок. Ліда на зерці за ним. Раптом двері з гуркотінням зачинилися. Ліда зойкнула, Макар напружився. Ліді на плечі лягла, наче долоня, але занадто кістлява та страшенно холодна, яка начебто обморозила її всю. Жіночка злякалася до смерті і хотіла покликати Макара, але заціпеніла. Відчувши позаду щось схоже на судомне дихання, вона повернулася та лицем до лиця зустрілася з істотою, яка вся світилася, начебто була фосфорна. Тож Ліда змогла її детально роздивитися. То була страшна почвара з темними проваллями замість очей та носа. Довкруж стояв суцільний гнилісний сморід. Ліда зойкнула, втратила свідомість і рухнула на підлогу. Глава восьма. Космічний прибулець. Ну що, двійко гаволовів, ви, як завжди, пасете задніх, шипіла Софія, коли від Рея вже довгий час не надходило ніякої звістки. Я взагалі не розумію, навіщо Жерва надав вам той останній шанс. Ви ж такі некмітливі й неповороткі. Будь я на його місці, до віку залишила б вас свинями, більше було б всім користі.
Харон слухав принизливі слова Софії та наливався люттю. Коли ж його терпець увірвався, він підскочив до дівчини і щосили вдарив її кулаком прямо в обличчя. Від нищівного удару шия Софії вивернулася набік. Аби вона була звичайною людиною, її голову відірвало б од тулуба. О, це вже стає мені цікавим, лупнула очима Софія. Харон ще дослухав Софіїні слова, як вона вже була позаду нього. Дівчина підстрибнула та обома ногами сильно вдарила його нижче лопаток. Перекрутившись у повітрі, чорт майже переламався навпіл, відлетів до протилежної стіни та всім тілом вкарбувався в неї. Але Софії цього було замало. Вона схопила гострий залізний спис, що стояв у куті, та стрімголов всадила його в живіт образника, приколовши Харона, як пришпилюють досліджуваних метеликів на фіранку. Ах ти, паскуднику! Гадав, якщо ти чорт, то буде тобі довічне свято? Дівчина презирливо хмикнула, прощально помахала Харону рукою та розчинилася у повітрі. Софія знов з'явилася перед Василем у сторожці лісника, неймовірно страшна і неймовірно гарна водночас. Лице її було синє-червоним од нищівного удару Харона. На губах запеклася чорна кров. Так ти, людино, стверджуєш, що існує якесь там кохання? Недобре засміялася дівчина. А чи можна, кохаючи, знищити одне одного? Так, бо від любові до ненависті лишень один крок. Стиха зронив Василь, і ця його врівноважена поведінка та витримка врятувала йому життя. Адже після жорстокого катування Харона Софія за інерцією темної сили мусила зробити ще щось негідне, і їй на думку одразу спав Василь. Вона запевнила себе, що цього чолов'ягу треба знищити одним махом, раз і назавше. Тоді ніщо не буде її хвилювати, відволікати та заважати безстрасно виконувати свою темну справу. Аби тільки Василь благально бобонів її про милість, якби вона побачила хоч дрібку страху в його чистих очах.
Не відаючи, куди витратити свою злість та обурення, Софія підхопила Василя начебто пір'ячко, волоком витягла його з хати лісника, піднялася високо над лісом та з якоюсь лютою радістю жбурнула свого коханого кудись далеко-далеко. Сподівалася, що в чорторий. Чорторий – глибоке провалля. Василь давно так не літав, навіть у вісні, тож йому перехопило дихання. Не встиг він уговтатися та хоч щось усвідомити, як з розмаху гепнувся на солом'яну покрівлю коров'ячого хлівця, що знаходився на обійсті батюшки Маркіяна. Слава Богу! Перехрестився Василь, потираючи добряче забиту сідницю. Молодший син батюшки Демко, вздрівши щось велетенське, начебто космічне, що прилетіло прямо з неба, влучило на сарай та сколамутило тишу, хотів від остраху дати дьору, але перечепився, впав на землю й почав голосно ревти. На його вереск з хати вибіг стривожений батюшка Маркіян. Від переляку малий стерявся розуму і нічого не міг пояснити, тільки вказував на дах коров'ячого хлівця, де ворушилося щось здоровезне, небачене й незрозуміле. Вся родина священника, матюшка Ксенія і діти вибігли з хати погледіти й застигли на порозі. Василь тим часом обережно сповз по соломі до краю даху та, втримуючи рівновагу, стрибнув на землю. Він побачив на ганку хати багато переляканих облич, привітно усміхнувся і привітався дружнім помахом руки. Слава Богу! – видихнув Василь, чим надзвичайно вразив всю сім'ю священника, начебто вони не очікували, що людина, яка падає з неба, вміє говорити. Втім, ці перші слова космічного прибульця зі славленням Бога швидко розсіяли їхній острах. Навіки Богу, відповів, ще не зовсім отямившись, отець Маркіян. Слава! Закінчив за татка привітання старший син батюшки Гнатко, який менше за всіх перелякався та краще за всіх усвідомив, що той незнайомий дядечко, що нізвідки взявся, зліплений з того самого тіста, що й вони, і що він потирає забиту сідницю так само, як і він, Гнатко, коли недавно впав з гнідого жеребчика, а значить, він такий самий, як і всі люди. Глава дев'ята. Батіг пращурів.
У суцільній темряві Макар почув, що хтось начебто впав позаду нього. Він припустив, що то могла бути Ліда, а може й Марійка, але не збагнув, чому ніхто з них не виказує себе хоча б одним словом. Раптом у сторожці блимнуло світло. Хтось невідомий засвітив лампадку. Однак вона освічувала тільки те, що знаходилося з нею поруч. Сяйво начебто статично пливло у повітрі. Та ось воно зупинилося біля обличчя Марійки, білого, як крейда, бо жіночка була непритомна. Затим освітилося лице Ліди, яка лежала на підлозі горілиць. Лампадка погасла так само раптово, як і засвітилася. Макар почув смердюче дихання того, хто окрім них знаходився у кімнаті. І цей той кудись волоком поволік бідолашних дівчат. Макару нічого іншого не залишалося, як твердити слова молитви. Водночас він пильно прислуховувався, тримав нашорошеними вуха та напруженими руки і все чіткіше усвідомлював всередині себе таїни досвіду своїх пращурів. Вловивши, що до нього щось наближається чи насувається, він замахнувся ковальським батогом, тим самим, який тримали в руках його батько Тарас і дідусь Макар, довічні захисники простих людей від темної сили. Так зерна давно минулого проростають в долях нині сущих. Вологий от святої води, міцний, переплетений з молитвою батіг, захопив у непроглядній темряві невідоме потворне створіння. Воно різко смикнулося вбік, затим в інший. От таких зусиль вивернуло плечі будь-якій людині. Але батіг тримали руки твердіші за камінь, міцніші за залізо. На мить запала зловісна тиша, а затим пролунав такий страшенний безвихідний крик, що навіть стіни затремтіли та шибки забрящали. Рей вже святкував свою велику перемогу. Ось вони, два дівчиська, лежать на підлозі нерухомі й непритомні. Ще дрібка зусиль, і набридливий послушник також впаде поруч з ними. Та що це таке? Несподівано шию біса перехопив триклятий міцний батіг, який почав нестерпно палити йому нутро. Рей миттю згадав своє перше знайомство з цією зброєю, що її тримали руки давно почилого коваля Макара, і весь затріпотів од відчаю.
Він смикнувся в один бік, затим в інший, однак руки, що тримали той самий батіг, були такі ж міцні, як багато років тому. Невже старий Макар воскрес? Майнула божевільна думка. Та ні, це нісенітниця. Втім, якщо наразі його голова відірветься від тулуба, йому доведеться довічно залишитися безголовим. Глава десята. Здобуття рідного сина. Декілька днів тому послушник Андрій, він же Макар, син коваля, він же немовби двоюрідний брат Ліди, рубав сокирою дрова на дворищі своєї рідної оселі. Втім, його рідні й досі не знали, хто він є насправді. Макар заглибився в невеселу свою думу, розпашівся й виплескував на чурбаки й щепи всю свою злість на чортів, на загублене здоров'я батьків, на Ліду за те, що викрала його, та більше, що викрала його малу сестричку. Колоди справно перетворювалися на тріски. На ганок непомітно вийшов Тарас, який захоплено спостерігав майстерну роботу. Ти диви, начебто, наче... Так це ж викопаний мій батько. Схоже лице, такий самий широкий замах, такий самий дужий удар. Як таке не вдивовижу? Пробурмотів він. Порпаючись в своїй пам'яті, шукаючи в ній щось втрачене та незабуте, що ніколи не залишало його та йшло за ним невимовною журбою, Тарас почовгав до криниці, набрав чималий келих студеної води та повернувся до Макара. Агов, Андрію, трохи відпочинь, звернувся батько до рідного сина. Та для чого? Мені це зайве, відповів Макар, не зупиняючи роботу. Ось, води живильної попий. Час від часу необхідно давати м'язам відпочити. Макар прислухався до поради не то коваля, у якого був у наймитах, а до рідного батька. Тож підніс кухоль до рота і великими ковтками заходився пити. Тільки бурлак хутко застрибав на його шиї. Вода пролилася за пазуху, сонце блиснуло веселкою на водяних краплях та на хресті Макара. Тараса наче по очам різнуло. Невже мені щось примарилося? Подумав коваль, а його рука вже сама тягнулася до Макарових грудей.
Звідки у тебе цей хрест, синку? Гальмуючи збентеження, звернувся батько до сина. Ти мені сам надів його у дитинстві, татко, відповів Макар, не в змозі більше приховувати свою таїну. І тут у Тараса наче більмо з очей зійшло. Він побачив, що перед ним ніякий не послушник Андрій і ніхто інший, а з його Даринкою рідний син Макар, їхня кровинка, їхня надія, їхня безутішна втрата і дорогоцінна знахідка. Щось замерехтіло в голові коваля Тараса. Він похилився, та Макар підтримав його, і вони міцно обійнялися і обидва по-чоловічому заплакали од гіркоти й радості. Тарас і Макар ніяк не могли насолодитися своїм здобуттям. Вони всадовилися на призьбу біля хати і, тримаючись за руки, все дивились одне на одного та про щось гуторили, допоки Ліда не покликала їх полуднувати. Здрівши обличчя обох усміхнених та власкавлених щастям чоловіків, вона одразу здогадалася, що нарешті їхня таємниця розкрилася. Перед тим, як сісти за стіл, батько з сином завітали до опочивальні Даринки, куди раніше ніхто, окрім Тараса, не входив. Хвора жінка з подивом глянула на величезного статного чоловіка, який переступив поріг її кімнати. Та коли вона зустрілася з його відкритим чистим поглядом, то все одразу зрозуміла. Макар опустився на коліна біля ліжка матері та притулився до неї. Даринка плакала та все гладила його волосся. Затим нахилилася до нього та щось все казала і казала, начебто хотіла розповісти про все, що відбулося за цей довгий час примусової розлуки. Тарас також прилинув до найрідніших йому в світі людей і цілував по черзі то кохану жінку, то здобутого сина, не в змозі натішитися ними. Повернення зниклого сина так позитивно вплинуло на Даринку і Тараса, що їх вже було не впізнати. Обидва випрямилися й пожвавішали, начебто чудом зцілилися. На щоках заграв природний рум'янець. А коли вони втрьох стали на коліна, щоб подякувати Богові за з'єднання родини, Даринка, на подив Тарасу, піднялася з ліжка без сторонньої допомоги. Від цієї події Тарас почув всередині себе не тільки спокій, але й ворушіння паростків колишньої сили.
Ліда раділа разом з сім'єю коваля. Та все ж вона нагадала про те, що всі мешканці села залишаються у крайній небезпеці, що ось-ось може відбутися щось лихе й непоправне. Адже не випадково до Ліди завітав Харон та оголосив свій ультиматум. Тож на сімейній раді було вирішено передати Макару батіг коваля, змочений у свяченій воді, та йому разом з Лідою вирушати до напіврозваленої мисливської сторожки на, скоріш за все, неприємну зустріч з темною силою та допомогу Марійці. Продовження цієї книги ви знайдете на моєму каналі «Голос в голові» у списку відтворення «Помста». Якщо сподобалась книга, поділіться нею з друзями, залиште коментар та лайк. Також пишіть в коментарях, які твори чи книги українських авторів хотіли б почути в моїй озвучці. Доєднуйтесь до спонсорства каналу або підтримайте канал будь-яким донатом на Монобанку або за номером картки. Всі посилання є в описі під відео. Безмежно дякую всім за підтримку. Хай квітне український Ютуб!